Ортопедичні босоніжечки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика. Дуже яскраві, гарні модельки. Закритий носик, що захищає пальчики дитини. Ребриста підошва, бачите, ось така, не стирається, не сковзить. Правильна ортопедична п'яточка, яка гарно фіксує ніжку дитини. Ліпучечки гарно фіксуються. Бачите, що важко трошечки з цим. І спереді так же само. Ортопедична устілка з супінатором амортизацією, що гарно розподіляє навантаження ніжки по всій довжині. Дуже гарна моделька, зручна, яскрава, натуральна шкіра, натуральний нубук. За нубуком дуже якісно і легко ухажувати. Рекомендую.